Привіт! Сьогодні поговоримо про три речі, які собі завжди купляють бідні люди, а багаті ніколи. Якщо ти купляєш собі хоча б одну річ з цього списка, ти ніколи не станеш багатою людиною. Перше – це витрати на казино і лотереї. Все можливі ставки на спорт і щасливий білет, який, ви думаєте, вам принесе мільйон. Друге – це люксові бренди, якщо ти на них не заробляєш. Навіщо тобі гаманець за тисячу доларів, якщо ти реально не маєш що туди покласти? Третє – це моє найулюбленіше – дорогий телефон за сімдесят тисяч гривень, якщо ти реально заробляєш двадцять тисяч гривень. Ну для чого тобі такий телефон дорогий, якщо реально його функціонал може замінити телефон за десять тисяч гривень? Мене звати Ніна Нартюк, я незалежний фінансовий консультант. Ти поки